Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух на аеродромі Бельбека. Telegram-канал «Морський Вовка» пише про як мінімум два спалені борти МіГ тридцять один К. Носії кинжалів, якими Путін лякав Україну, мінус два одним ударом. Що ж, тепер вони точно їх звідти знову заберуть. За даними телеграм-каналів, Зе Ес У вразили аеродром десятком ракет «Шторм Шедоу» та французькими скальпами одночасним пуском з п'яти бортів. Анексованому Криму росіяни розгорнули щонайменше десять військових аеродромів і два авіазаводи. Про це свідчить розслідування журналістів видання «Радіо Свобода», які проаналізували супутникові знімки російських військових об'єктів у Криму. Одним із головних військових об'єктів там – це Севастопольський порт. Туди Росія незадовго до повномасштабного вторгнення стягнула численні кораблі Чорноморського, Балтійського та Північного флотів. А основне угрупування російської авіації розміщене на аеродромі у Гвардійському неподалік Сімферополя. Тут зосереджені штурмовики Су двадцять п'ять і бомбардувальники Су двадцять чотири. Також на кожному з аеродромів є склади з боєприпасами та паливом. За даними журналістів, офіційні особи з американського уряду побоюються, що будь-який масштабний наступ українських сил, що загрожує Криму, підштовхне Ер Еф до застосування ядерної зброї. Співробітник адміністрації президента С Ш А Джо Байдена нещодавно заявив представникам Конгресу, що Україна має військовий потенціал для повернення Криму. Про це повідомляє ен бі сі News. Однак деякі офіційні особи з американського уряду побоюються, що будь-який масштабний наступ українських сил, який загрожуватиме Криму, підштовхне Ер Еф до застосування ядерної зброї. Наприкінці грудня під час брифінгу, присвяченого Україні, деякі члени Конгресу обговорювали причини, через які Києву, як і раніше, буде потрібна американська військова допомога. Тоді представник Байдена на запитання про те, чи українські військові спробують повернути Крим, відповів, що Україна тепер має можливості для повернення Криму. При цьому офіційний представник С Ш А зазначив, що повернення Криму не входить до найближчих планів українського керівництва і що військовий наступ України не можна вважати неминучим. Водночас він визнав, що Україна проявляла стійкість упродовж усієї війни. Представники адміністрації С Ш А вважають, що три нещодавні удари безпілотників по російських військових базах були завдані українськими військами, але уточнюється, що все ще не зрозуміло, чи діяли військові за прямою вказівкою уряду Зеленського. З лютого минулого року думка країни Заходу про українські збройні сили змінилася. Насамперед, американські та європейські офіційні особи турбувалися про те, що російські війська та танки знищать Зе Ес У за лічені дні чи тижні. Високопоставлені представники уряду та Міноборони С Ш А зазначили, що Зе Ес У проявили винахідливість та мужність у боротьбі з переважальними силами супротивника за чисельністю особового складу та кількістю бойової техніки.
Українська армія швидко додала, що свого арсеналу систем озброєння надані країнами НАТО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.